Привіт, друзі! Пропонуємо перевірити свої знання з історії України. Тест складається з трьох рівнів складності, у кожному по 4 запитання. Нумо починати. Питання перше. Що зображено на картинці? Звісно, це Запорізька Січ, адміністративний та військовий осередок козацтва, який розташовувався за порогами Дніпра. Питання друге. Дане твердження правда чи вигадка? Це вигадка. Археологічні знахідки свідчать, що Київ був заснований у V столітті. До речі, якщо вам подобаються такі вікторини, підпишіться на канал і натисніть дзвіночок, щоб не пропустити наступні наші відео. Питання третє. Відгадай за описом, хто це. Це Іван Котляревський, автор першого твору нової української літератури, написаного народною мовою. Взявши за основу сюжет поеми Вергілія, Котляревський в традиціях давнього українського бурлеску створив свій оригінальний художній твір. Питання четверте. Що було раніше? Хрещення Русі відбулося у 988 році за правління князя Володимира, у той час як Руська правда, тобто збірка стародавнього права, складена в Київській державі у 11-12 століттях на основі звичаєвого права. До речі, три глядачі, які наберуть найвищі бали, отримають згадку в наступному нашому відео, тож не забудьте написати свій результат у коментарях. Питання п'яте. Що зображено на картинці? Це символи козацького війська, клейноди. До них належали бунчук, булава, хоругви, печатка, пернач та інші. Питання шосте. Дане твердження правда чи вигадка? Вигадка. Іван Сірко був відомим кошовим отаманом Запорізької Січі, одним із найвеличніших козацьких полководців. Його ім'я пов'язане з багатьма успішними військовими кампаніями проти Османської імперії, Кримського ханства та інших ворогів. Іван Сірко є легендарною фігурою в українській історії, але гетьманську булаву він ніколи не отримував. Питання сьоме. Відгадай за описом, хто це.
Це Григорій Савич Сковорода, український філософ, богослов, поет, педагог. Мав значний вплив на сучасників і подальші покоління своїми байками, піснями, філософськими творами та способом життя. Питання восьме. Що було раніше? Раніше було правління Павла Скоропадського. Саме з 29 квітня до 14 грудня 1918 року, тобто 7,5 місяців, проіснувала українська держава. Протягом цього короткого терміну вдалося провести низку значущих реформ. Акт злуки УНР та ЗУНР був проголошений 22 січня 1919 року. Відбулося об'єднання УНР і ЗУНР у єдину соборну Україну. Питання дев'яте. Хто є автором картини «Смерть Богдана Хмельницького»? «Смерть Богдана Хмельницького» – картина Тараса Шевченка, виконана ним у 1836-37 роках. На малюнку гетьман Богдан Хмельницький перед смертю передає булаву своєму синові Юрію. Булаву тримає на підносі дружина гетьмана. Питання десяте. Дане твердження правда чи вигадка? Вигадка. Незалежність УНР було проголошено четвертим універсалом. Він проголошував незалежність Української Народної Республіки і закликав українців ставати на боротьбу з більшовиками. Питання 11. Відгадай за описом, хто це? Це Володимир Вернадський. Його наукові праці присвячені дослідженням хімічного складу земної кори, атмосфери, гідросфери, ролі та значенню радіоактивних елементів. Творець науки біогеохімії, основоположник вчення про біосферу та ноосферу, історик науки, філософ, натураліст. Питання 12. Що було раніше? Спочатку Україна приєдналася до Ради Європи 9 листопада 1995 року. Конституція України була прийнята 28 червня 1996 року. Вітаю всіх, хто пройшов цей тест! Напишіть у коментарях, скільки балів ви набрали. Нагадаю, що три глядачі з найкращими результатами отримають згадку у наступному відео. Також пишіть, який тест ви хочете бачити наступним. Можливо, саме ваша ідея втілиться у наступному відео. Дякую, що провели цей час із нами. До зустрічі!